Не розумію, як так сталося. Всього тиждень тому ми всі радісно йшли поперед нього, кидали до ніг одяг і пальмове листя, кричали «Слава царю!». Що ж сталося? Чув, його схопили вночі, неначе злодія, потім його допитував сам первосвященник, а потім повели до цього римського царька Понтія Пилата. Але хтось сказав, що Пилат чогось злякався і хотів відпустити його. Навіть для цього наказав його бичувати. Це було страшне видовище. Ви бачили, як ці окупанти його били, з якою насолодою. Тіло все в слідах плітки, і це бачила його мати. Як, мабуть, краялось її серце. Так Пилат боявся його смерті, він кілька разів намагався його відпустити. Але підкуплені та безумні своїй масі люди вимагали його смерті. Дивись, знову він стоїть перед натовпом, одяг червоний наділи. Ні, це не колір, це кров на одязі, як її багато. Вони знову волають про його смерть. Що ж каже Пилат? Не хоче його смерті? Чуєш, як вони кричать кров його на нас і на наших дітях. Безумство. Як можна вимагати його смерті? О ні, Пилат дозволив, його розіпнуть. Хрест. Найбільш ганебна смерть. Як так? Кілька днів ми йшли і бачили, як його вітають. Тепер бачитимо, як його вб'ють.